Доброго дня, друзі, учасники розіграшу. Всім дуже дякуємо за участь. Сьогодні у нас 8 липня, 9:41. Поки є, як то кажуть, світло, електрика, є можливість провести розіграш, давайте його проведемо. Всі результати будуть опубліковані в групі «Пасіка в Україні». Дякую всім учасникам, дякую всім спонсорам за те, що ми організували такий крутий розіграш. У нас сьогодні буде, в описі писало 7 призів, буде більше призів, буде 12 призів на 8 тисяч гривень. Ось, з подарунків буде вощина від ФОПа Тупоти 5 кг на вибір, Додан чи Рута. Сам переможець обере, яка йому потрібна вощина. Також виробник вуликів ППУ «Бджоляр». Вулики на 8, на 10, на 12 рамок на вибір. Також переможець зв'яжеться з цим виробником вуликів і обере необхідний йому вулик. Також від «Жалостоп», виробника одягу для пасічників, буде переможець отримає куртку та лицьову сітку. Плідні бджоломатки «Карпатка» від «Медок Закарпаття», а конкретніше отримаєте 5 бджоломаток «Карпатка», тобто буде 5 переможців. Ще один переможець виграє таро 1 літра 200 штук, 0,5 літра 200 штук. І один переможець виграє круглі наклейки, етикетки для пластикових відер, інші прямокутні 100 штук. Ось. Умови розіграшу, нагадаю, були наступні. Потрібно було підписатися на групи наших спонсорів, на нашу групу, також на групи наших інформаційних спонсорів, це «Сильна пасіка» і група «Пасіка Моє життя». Ось. Так як ми вперше, особисто я проводив розіграш в Фейсбуці, ось, досвіду як такого не було, запитувався в старших колег з цих груп названих, як правильно провести розіграш, були підказки. Не судіть строго, надіюсь, будете задоволені подарунками, участю. Надіюсь, ми з спонсорами будемо часто балувати вас приємними сюрпризами та подарунками. Ось. Значить, Потрібно було під публікацію поставити номер 1, 2, 3, 4, 5 і далі. Були нюанси на рахунок цифр порядкових номерів, так як в коментарях не завжди було видно останній номер, який був відображався. Чому так? Треба було, напевно, мені треба було правильно пояснити. Ось тут, там, де пише усі коментарі, потрібно було нажати найновіші кожному з учасників. Тоді б ви бачили останній крайній порядковий номер учасника. Ось, значить, що ще хотів сказати. Переможців писало 7, буде 12, так як ми розіграємо по 5 бджоломаток кожному, так, і по дві упаковки етикеток, тобто виходить 12 учасників. Зараз я знайшов програму участі генератор випадкових чисел онлайн. Ось, мав бути розіграш вчора, вирішили провести його сьогодні. Ось, тому ще раз хочу подякувати і нагадати про наших спонсорів. Кожен з учасників, хто виграє, повинен написати мені в особисті повідомлення свої контактні дані, пошта, місто, куди відправити, населений пункт, прізвище, ім'я по батькові отримувача, номер телефону і в принципі, все. Ось. Ще раз подякую <laughs> нашим спонсорам. Це виробник вощини ФОП Тупота, номер телефону і посилання на його сторіночку і в Фейсбуці є посилання під розіграшем. Виробник вуликів ППУ «Бджоляр», також посилання на сайт, номер телефону. Виробник спецодягу для захисту пасічника «Жалостоп», номер телефону, також вказаний сайт. Плідні бджоломатки «Медок Закарпаття», також номер телефону вказаний. Також ми являємося виробниками пластикової тари для меду. В нас є також від 0,5 літра, 3, 5, 10 літражі упаковки тари, відер пластикових та етикетки. Наш інформаційний спонсор був в цьому розіграші «Сильна пасіка» та «Пасіка Моє життя». Я всім вдячний за участь. Якщо коротко, охоплення нашого допису являється 33 269 людей. Коментарів залишили 363, поширень зробили 527. Ось. Загалом учасники, які виконали правильно Умови конкурсу 250. От. Ми будемо ставити число від 1 до 250 і рандомно обирати кожного переможця. Ось. Тому давайте не будемо затягувати, <laughs> як то кажуть, всі хочуть взяти участь. Єдине ще, що скажу, я дуже вам вдячний всім учасникам. Ми великі молодці. На початку розіграшу у нас було в групі, я спеціально заскрінив, 9600 учасників. Тобто ми з вами добавилися, 900 людей добавилося на цей розіграш в групи наші і наших спонсорів. Ми за це теж дуже вам вдячні. Ну що ж, починаємо розіграш. Ось, дивимося ще раз, де зараз у нас на годиннику 9:48, 08.07.24. Я знайшов ось такий генератор випадкових чисел, генератор онлайн. Ось, я його зараз оновлю, щоб ви бачили, що це реально в реальному часі відбувається. Ось, оновився. Ще раз оновляю. Є. Значить, дивіться, у нас діапазон. Ми беремо діапазон від одного, від першого номера учасника до 250. Є. Далі, кількість переможців. Я вважаю, давайте будемо зараз обирати переможців кожного по черзі. Яким чином це будемо з вами робити? Я давайте переключуся на особистий аккаунт, щоб я міг людям написати. Ось, я переключився. Поставили, значить, числа ось ці. Виключити повторення. Вважаю, що буде чесно, справедливо, щоб був один переможець, один приз. Щоб призи не повторювалися в одної людини декілька призів. Ось. Тому починаємо. Як це відбувається? Я нажимаю «Згенерувати», воно генерує якесь число серед учасників розіграшу. Номер учасника буде відповідати номеру виграшного приза. Давайте розпочинати з по порядку. Значить, в нас обираємо цей розіграш. Перше, що ми розігруємо, це вощина від Тупоти 5 кг на вибір. Ось. Давайте будемо генерувати. Нажимаю генерувати, згенерувати. Номер 86. Номер 86. Дивимося в нашому списку. Він виграє вощину 5 кг. Ми зараз усі коментарі відображаємо. Також ми деяким учасникам, які вказували неправильні номери, залишали номери, які будуть наступні в розіграші, щоб, ну, оприділити. Ось бачите, тут пішов перерив 83, 74.
Дивимося. Номер 86. Так, 86. Більше коментарів. Так. Ну, виходить таким чином, що, ну, у нас, скоріш за все, немає 86 номер. Таке теж буває, тому що як це трапилося? Були номери 83, потім люди не помітили і поставили номер 100. І пішли далі. Тобто, ну, вирішили не видаляти всіх наступних учасників. Ось. Бачите, пишуть, що <laughs> хаос. Ну, ми старалися провести його максимально чесно. Ось є 87 номер. Я вказував, я вам попереджав, що я буду вказувати номери, які йдуть не по порядку, деякі. 92. Значить, воно було раніше, виходить. Дивимося. Ось 86. Ми знайшли. Дійсно 86. Ваш номер актуальний 86. Перевіряємо. 86. Ми вітаємо Ігоря Нарижного. Ось його аккаунт. Підписаний з 30 червня. Тобто він є учасником нашої групи і підписаний на спонсорів. Вітаємо, Ігор Нарижний. Будь ласка, додаю вас в друзі. Ось. І скоро вам напишу. Ви виграли вощину 5 кг від нашого спонсора Тупота ФОП. Зв'яжетеся, ми зв'яжемо вас з виробником, ви безпосередньо відправите запит, який вам вощину вам відправити. Вітаємо першого переможця. Далі, давайте я також збережу. Вибачайте за затягування, вчуся перший раз, але далі буде все краще і краще. Значить, Ігор Нарижний у нас виграє 5 кг вощину. Наступний приз, який ми будемо вигравати, це в нас від виробника вуликів ППУ «Бджоляр» вулик на 8, на 10, на 12 рамок на вибір. Також ви, будь ласка, зв'яжетесь зі мною, я зв'яжу вас з виробником, і ви безпосередньо з ним домовитеся, і він відправить ваш приз. Буде прохання у всіх переможців при отриманні зробити фото чи відео, те, що ви отримали даний приз. Ось ми відобразимо це в групах, щоб люди бачили, що розіграш чесний, справедливий, порядний, що наші виробники теж виконують свої зобов'язання. Ось, і будемо вдячні вам та Щоб далі <laughs> чесно і справедливо все у нас було. Значить, виробник ППО вуликів «Бджоляр». Ось. Ми залишилися на номері 86. Далі я генерую. Зараз даний учасник виграє вулика. Номер 58. Ось. Відкриваємо наш список. Хто ж виграє вулика 58? Перепрошую, якщо буде звук поганий. 58. Людмила Лимоня. Ось, є. Є учасником нашої групи з 28 червня, якраз зареєструвалися, тобто підписалися. Все чудово. Ми вітаємо вас, Людмила. Будь ласка, залиште повідомлення нам, чи ми зараз вам також після проведення розіграшу зв'яжемося з вами. Ви виграли вулика. <laughs> Дуже раді за вас. Хай служить, хай радує вас. Наступний переможець буде куртка та лицьова сітка від виробника українського нашого «Жалостоп». Ми також обираємо згенерувати число від 1 до 250, така кількість наших учасників. Ну що, готові? 128. 128. Дивимося номер 128. 125, 27, 128. Толя Качалов. Дивимося. Так, він з 6 грудня 2022 року є учасником нашої групи. Ми вас вітаємо, Толік, бажаємо, хай вам служить одяг, захищає вас <laughs> від бджілок. Ось. Також ми з вами зв'яжемося і відправимо ваш подарунок. Дуже вам дякуємо за участь. Так, значить, у нас є вже три переможці. Наступний переможець у нас 5 переможців наступних. Плідні бджоломатки «Карпатка», Медок Закарпаття. Ось. Всі спонсори будуть вказані внизу в описі розіграшу. Коли вам буде потрібна якась з цієї продукції, вона якісна від провідних виробників цієї сфери в бджолярстві. Ось, звертайтесь, будь ласка, будемо вдячні за співпрацю. Ми зараз розігруємо 5 бджоломаток «Карпатка». Значить, плідних. Так, значить, починаємо. 5. Значить, нам треба 5. Давайте будемо по черзі так само генерувати, так буде, напевно, чесно, справедливо. 62. Перший переможець бджоломатки 62. Дивимося.
62. Андрій Марценюк. Вітаємо, Андрій, вас з перемогою. Ви виграли плідну бджоломатку. Ви також є підписані на нашу групу якраз в день розіграшу. Дуже вам дякуємо за перемогу, за участь. Ми з вами зв'яжемося і спонсор відправить вам ваш подарунок. Так, давайте наступний. Другий переможець бджоломатки плідної. Це у нас 242. 242. Дивимося. Так, 242. Більше коментарів відкриваємо. 242. 240. 242. Надія Рудзей. Вітаємо, Надія. Ви виграли бджоломатку плідну. Ось ваш. Ви підписані з 6 липня, якраз все співпадає. Вітаємо вас, ми з вами зв'яжемося і спонсор відправить вам ваш подарунок. Дуже вам дякуємо за участь. Тобто у нас є вже другий переможець плідних бджоломаток. Давайте генеруємо далі. 215. 215. Дивимося. 215, 215. Віта Кузьменко, вітаємо вас, Віта. Ви виграли також плідну бджоломатку. З 2 липня ви були підписані, чудово. Віта Кузьменко, такий дракончик красивий, орхідейка. Вітаємо вас, ви третій переможець плідної бджоломатки. Так, давайте далі. Згенерувати. 173. 173. Четвертий переможець 173. Це в нас Майя Мазуркевич. Вітаємо, Майя. Дивимося вашу аватарку. Дівчинка з дипломом. Вітаємо, Майя. Ми також зв'яжемося з вами, відправимо від 30 червня 2024 року. Все чудово, є. Це вже в нас 1, 2, 3, 4 переможці. І п'ятий переможець плідних бджоломаток — це номер 182. От 182. Максим Заболотний. Ось. Максим Заболотний, учасник від 13 квітня. Дуже вам дякую. Є підписані, все добре. Значить, чудово. Ми з вами обрали 5 переможців.
Плідних 1, 2, 3, 4 і 5. Максим. Чудово, я вас сюди переміщаю. Значить, ми з вами спишемося, зв'яжемося, відправимо спонсорам, вони відправлять ваші призи вам. Чудово. Наступний наш приз. Давайте дивитися. Тара харчова для меду. 200 штук, 1 літра. Добренько, вибираємо переможця. Згенерувати. 247. Так, 247 учасник. Дивимося. 247. 246. Остапенко Ірина. Аліна Бровко. Вітаємо, Аліна, вас. Розглянемо, чи ви підписані. Так, 7 липня ви підписані. Аліна Бровко. Квіти. Чудово. Є. Ми з вами зв'яжемося. Ви виграли 200 відеречок на 1 літру. Також ваш приз відправимо. Постараємося і сьогодні відправити. Так, чудово. Є. І у нас є наступний учасник, який може виграти приз. Це пластикова тара харчова для меду 0,5 літра, 200 штук. Добренько. Значить, 200 штук. 74. Чудово. Дивимося. Ірина Остапенко. Вітаємо вас. Ви 28 червня взяли участь. Ірина Остапенко. Ми з вами зв'яжемося, відправимо вам відеречко. Чудово. Також наступний переможець — це буде етикетки круглі для відеречок. Так, круглі, так. Угу. Чудово. Згенерувати. 189. 189. Так, 189. Ярослав Єремицький. Ось, ви виграли етикетки. 1 липня були підписані. Дякую вам за участь. Ви перемогли, отримали етикетки 100 штучок круглі. Ми вам також їх відправимо, зв'яжемося з вами. І залишилися у нас етикеточки прямокутні. 100 штук. Ми генеруємо число 18. 18. Так, щойно було 18, я просто клацнув випадково. 18. Значить, номер 18, наш переможець є Олександр Плаксій.
Є учасником 26 лютого 2020 року. Ви виграли наклеєчки, етикетки 200, 100 штук прямокутні. Ми також зв'яжемося з вами і вам напишемо. Ми дякуємо. В принципі, все. Всі учасники з 12 переможців отримали свої призи, точніше виграли. Ми дякуємо всім ще раз за участь. Дякуємо всім спонсорам за те, що підтримали наш розіграш і взяли участь у ньому. Всім дякуємо за підписку, за лайки, за репости, за участь. Бажаємо всім вдалого сезону, хорошої ціни на мед, міцного здоров'я і дай Боже миру на нашій землі. Всього доброго вам, дякуємо вам. Зі всіма зв'яжемося, подарунки відправимо з спонсорами. Всім гарного дня, до побачення.